Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Рої дронів під керуванням ШАІ, власні балістичні ракети і системи ППО. Про новітні розробки на фронті говоримо сьогодні з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з Українською службою інформації. Тож нагадаємо нашим глядачам, що Україна стала першою державою, яка регулярно використовує в бойових умовах рої дронів під керуванням штучного інтелекту. За даними української компанії-розробника програмного забезпечення, дрони здатні самостійно визначати порядок удару, адаптуватися до змін і виконувати завдання у складі групи. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, простими словами, як відбувається цей технологічний процес і якою мірою в ньому й досі все ж таки бере участь людина?
Ну, по-перше, перші спроби зайнятися так званими сварм-технологіями, тобто технологіями управління роями, ми почали ще на Брейві на початку 23-го року, тобто дуже давно. І все, що до цього було зроблено, це були такі наробки, були деякі зразки напівсерійного виробництва, які могли керувати там 6-8 дронами. Це не зовсім проста задача, тому що <clears throat> що таке штучний інтелект? Штучний інтелект – це завжди алгоритми. Прописані алгоритми, як діяти в тій чи іншій обстановці, ситуації, як змінюватись, як адаптуватися до цього. Але це все алгоритми. Алгоритми, вони зводяться <clears throat> до простих ситуацій: або ноль, або одиниця. Ну так влаштовані зараз наші системи математичного забезпечення. Так от, були вже розробки, коли <clears throat> ще Радянського Союзу були розробки старі, дуже старі, коли намагалися зробити керування дронами за системою ведомий-ведучий. Тобто задавалася якась програма або засіб керування якимось літальним апаратом або наземним апаратом. Це принципового значення немає, там просто швидкодія різна. Задавалась йому якась програма, він по цій програмі йшов, а той, що йшов за ним, ведомий, він повторював за допомогою команд, які поступали від ведучого, повторював те, що за ним, повторював ті точки, які йому указував, скажімо, перший апарат. І наступний теж виконував таку функцію. Тоді ведучим становився другий дрон, а ведомим становився третій дрон. Ну і так далі. Ця система, вона <clears throat> накопичує похибку, і ця система, вона широкого розповсюдження не <clears throat> отримала, але Вони є, і зараз росіяни в своїх шахедах будуть намагатися реалізувати саме такі технології, тому що вони найпростіші. А взагалі система ройового керування, вона значно складніша, вона влаштована таким чином. Спочатку йде розпізнавання образу, потім йде ідентифікація цього образу, до чого він відноситься. І там є кілька класів. І в класах там свої підкласи, це дуже непроста система, там і 12 різновидів. І наприкінці оця коробочка маленька, яка має свою можливість виконання обчислювальних операцій і має свою базу даних, вона порівнює те, що вона бачить, з тим, що в неї закладено. Для того, щоб це порівняти, треба там зробити тисячі або 10 тисяч фотознімків, з камери щось знімати, відео, для того, щоб мати потім можливість це ідентифікувати. А вже після цього починається розробка варіантів, де хто з яких дронів знаходиться, як краще, якщо це стосується атаки цілі, то як краще цю ціль атакувати, як на неї зайти, як це робити. Це все прості алгоритми, які зводяться до, ще раз повторюю, до 0 або одиниці. Або робити, або не робити, або діяти, або не діяти. І таким чином все коїться. Зараз систем керування дронів ну, більше 10, вони є, але це скоріш такі виключні випадки, це не серійні вироби. Якщо це складна система керування дронами і перерахувати все те, що ви казали, тобто розпізнавання, прийняття рішення, проведення атаки, то це складні системи, і зараз вони там обмежуються, ну, чисельністю до 10 дронів. Це майбутнє, в цьому будуть напрямку дуже активно працювати, тому що, наприклад, перехоплення тих самих шахедів зараз поки що там нема повністю автоматичного режиму, і там зараз режим напівавтоматичний, або взагалі ручний режим. Тобто, в самому простому випадку дрон викидується на якусь висоту, і потім з цієї висоти оператор повинен спіймати дрон, який шахед, наприклад, да, його піймати в тепловізор і потім до нього полетіти і його вразити. І це задача для простого оператора, вона досить складна. Якщо дивитися на, скажімо, статистику, то з 20 пілотів, які мають досить великий нальот саме на дронах, з них тільки 3, 4, 5 можуть виконати таку задачу. А взагалі ця задача виконується завжди не одною людиною, а там є кілька фахівців, які готують дрон, які керують дроном, які дозволяють зорієнтуватися в цілому в просторі, де знаходиться цей дрон.
Тобто це не дуже прості речі, тому що зараз найкраще збиття шахедів – це три дрони треба запустити, щоб збити один шахед. А звичайний випадок – це 10 дронів, які атакують одного шахеда, і один з них влучає. Тобто це складні завдання. Так от, коли будуть системи штучного інтелекту, коли будуть хоча б ідентифікація, хоча б виявлені цілі, тоді буде проще. І взагалі ця система буде переходити до того, що будуть абсолютно повністю автоматичні системи, які будуть виявляти дрони і будуть їх вражати. Ну, при цьому треба розуміти, що якісь нові складнощі будуть робити і росіяни. Так воно і буде. І це така постійна шахматна гра, там немає одного переможця, там йде постійна боротьба.
Ну, зараз розробники програмного забезпечення, про яких я згадала на початку нашого спілкування, заявляють про те, що наразі використовується, як ви зауважили, до 10 дронів. Випробування проходили щодо рою в 25 дронів і наразі заявляють про те, що тестуватимуть рої в 100 дронів. Як ви вважаєте, наскільки швидко розвивається наразі за рахунок штучного інтелекту ця можливість, як швидко ми зможемо побачити, ну, якщо не сотні, то десятки дронів в одному рої, яким керує штучний інтелект, вже на передовій?
Я не виключаю таких можливостей, тому що, знаєте, штучний інтелект там на початку року, штучний інтелект зараз – це абсолютно різні речі. Він розповсюджується не як там <clears throat> ну, щось таке поступове, він розповсюджується як лавина, як цунамі, і він дуже швидкий. Тому я не виключаю, що може бути такі рішення знаходяться, але чи є обмеження там з точки зору фізичних можливостей, от, пам'яті, швидкодії різних приладів, це математикам краще відомо. Я тут підозрюю, що таке може бути, але даних про це я не маю.
Ну, так, ось наразі навіть розробники заявляють про те, що є дійсно проблема, зокрема те, що йде перенавантаження мережі в рою дронів, коли йде обмін інформацією. Тобто можна зробити висновок, якщо це спостереження було зроблено, коли в рою 10 дронів, то що можна казати про те, що буде, коли їх буде 20, 30 або, як заявив розробник, 100. А чи можливо наразі усунути ось таку технологічну проблему?
Ну, знаєте, там в цьому напрямку є декілька таких можливостей. І, як це сказати точніше, Це може бути за рахунок іншого рівня, іншої орбіти постановки задач штучним інтелектом. Тобто, якщо будуть невагомі задачі скидуватися і не будуть оброблятися, тоді ця система буде працювати. Над цим вже працюють, мені це відомо, але там тонкощі цього процесу я вам розповісти не можу.
І ще одне цікаве питання, з якими стикаються на сьогодні розробники. Згідно з політикою США та союзників, саме людина має ухвалювати рішення про удар. ООН вже висловила занепокоєння з точки зору розробки ось таких ройових армій дронів. Як ви вважаєте, цей аспект, він заважатиме розвитку технологій? Тому що якщо інші країни зараз роблять це все теоретично, то для нас це має не просто практичне значення, а дуже важливе значення в умовах війни, яка триває сьогодні.
Я скажу, що рішення на ураження було прийнято самостійно, наскільки мені відомо, в двох випадках. Один випадок, коли турецькі війська знищували якогось терориста, і другий випадок, коли ізраїльські війська знищували якогось терориста. Там рішення приймалося без участі людини, там не було можливості дати людині прийняти таке рішення. Вони вже приймаються. Це вже сталося. Ми можемо там казати, що це не етично, чи це етично, чи людина повинна вирішувати це, чи не повинна вирішувати це. Ну, я думаю, що цей напрямок буде розвиватися, і наприкінці ми не будемо мати суттєвого впливу людини на це рішення.
А скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, такі прецеденти в Україні, зокрема на фронті, вже мають місце?
Не маю такої інформації.
Давайте тоді поговоримо про ще одну хорошу для нас і цікаву новину. Українська компанія Firepoint, яка створила ракету «Фламінго», анонсувала розробку власних балістичних ракет FP-7 та FP-9, а також систем протиповітряної оборони. Скажіть, будь ласка, про які наразі йдеться характеристики, адже розробник вже анонсував ці характеристики, ми зараз можемо бачити їх на екрані, і про які задачі, відповідно, може йтися на фронті?
Ну, це балістичні ракети, вони різного класу, різної дальності, з різними там характеристиками, <clears throat> масою бойової частини різною. Це системи, які розроблені принципово Скажімо, таким чином, що ті знання, які були раніше засвоєні нашими фахівцями, зараз вони перевіряються на практиці. І те, що стосується, скажімо, ракети FP-5 «Фламінго», я впевнений, що вона буде доведена до свого нормального рівня. Поступово будемо збільшувати дальність, поступово буде збільшуватися її реальна бойова частина. Все це буде відпрацьовуватися. Думаю, що це буде все досить найближчим часом. Те, що там кажуть, що там фахівці, менеджери, які займалися кіноіндустрією, не зможуть таке зробити, я цю ідею відмітаю, тому що менеджер, він не в Африці менеджер. Він використовує ті ресурси, які в нього є, для того, щоб добиватися своїх цілей. Якщо ці люди здатні були пройти такий шлях, то вони вже показали свої можливості створити такі ракети. Крім того, ці ракети, це FP-5, FP-7, FP-9, це ракети, які створюються не за стандартами радянського, російського, українського правил, скажімо, виробництва і запуску серії. Вони виробляються зовсім за іншими правилами, за іншими програмами, і вони виконуються на інших підприємствах. Тому що всі те, що стосується Сапсана, все те, що стосується Довгого Нептуна, просто Нептуна, це все відомі росіянам підприємства, які вже давним-давно було, там були задіяні і агентура, і шпигунство, і якийсь саботаж, і багато інших речей, які привели до того, що багато з цих підприємств, не кажу, що зруйновано, але травмовано. І якесь порушення логістичних ланцюгів, які були, вони є, ці порушення. Тому там є затримки з цим запуском цього в серію. Але вже довгий Нептун, ми бачимо, що він працює. Те, що стосується оцих ракет, там нема жодних підприємств, які раніше були задіяні в цих радянсько-українських програмах. Тому я майже впевнений, що ці ракети будуть доведені. Не знаю, з якою швидкістю, як скоро, але основні системи, які використовуються в ракетах, вони вже відомі. Це системи наведення, системи, які вже зараз працюють, і вони за своїми алгоритмами, я знову повертаюся до алгоритмів, вони абсолютно схожі з тими, якими управляються дрони, крилаті ракети, інші засоби боротьби з росіянами. Це вже відомі відпрацьовані речі, які мають досить високу швидкодію і досить ефективно себе показали в застосуванні.
Скажіть, будь ласка, на вашу власну думку, чи варто порівнювати FP5, тобто Фламінго, з FP7 і FP9? Чи це ми говоримо не про технологічний розвиток однієї тієї самої моделі, а про різне озброєння для різних цілей?
Ну, це абсолютно різні речі, розумієте? Якщо ракета FP5 літає до швидкості, до звукових швидкостей, да? До дозвукових, тобто там максимальна швидкість там буде 950 кілометрів, да? Це менше ніж 300 метрів на секунду, то швидкість ракети FP7 там вже 1500 метрів на секунду, а ракета FP9, вона вже там за 2200 метрів за секунду літає. Це зовсім інші навантаження і прискорювання в цих ракетах. Це зовсім інша силова схема цієї ракети. Тим більше, що дальність цих ракет FP7 там до 200 кілометрів, а FP9 це там фактично до 900 кілометрів, 850 кілометрів. Тому <clears throat> це абсолютно різні речі. Вони можуть по окремим модулям розвиватися як схожі системи, да, схожі, але це не буде повне дублювання, це алгоритми будуть схожі, але сама дія, сама реалізація в цих ракетах будуть різні.
Ну і ще одна цікава і приємна новина. Йдеться про те, що Firepoint готується до запуску виробництва твердого ракетного палива в Данії, що натякає на те, що все ж таки розвиток технологій, розвиток виробництва власних ракет і запуск в серійне виробництво цих ракет, він відбуватиметься. Але на ваш погляд, як ви гадаєте, а наскільки швидко розвиток цих технологій в Україні відповідає викликам війни з Російською Федерацією? Чи можемо ми говорити найближчим часом про паритет у виробництві ракет? Чи все ж таки це ще тільки мрія і ціль?
Ви знаєте, нам, я так думаю, що нам паритети не потрібно. Це зовсім інші речі. Якщо виробляють тверде паливо, то це каже про їх застосування в балістичних ракетах, їх застосування в ракетах, які будуть працювати в зенітно-ракетних комплексах. І це, ну, це дуже гарна новина. Скільки часу займе відпрацювання цих твердопаливних двигунів. Це, ну, таке серйозне питання. Будемо сподіватися, що з одного боку там український темп розвитку і така наполегливість це буде пришвидшувати ці процеси, тому що, ну, європейці, вони більш схильні до того, щоб процес доводити до майже, ну, найвищого гатунку, найвищої якості. А може, нам не завжди такі речі будуть потрібні, нам взагалі більше буде потрібна швидкість. Те, що стосується там взаємодії з росіянами, чи виходимо ми на ті параметри, там зовсім інші ракети. Ракета Х-101, основна ракета росіян, яка літає там 5600 кілометрів. Вона має двигун, який дозволяє їй там літати з швидкостями там 700 кілометрів, може 850 кілометрів, літати низько, літати в умовах РЕБу, літати з усіма завадами. Тобто це досить універсальна ракета, яка має повітряний пуск. При цьому ми знаємо задовго до того, коли стартують російські літаки, ми вже знаємо, звідки будуть запускати ці ракети. Там є дві можливості у них запускатися. Вони запускають або з Каспійського моря, або з Волгоградської області, або біля Енгельса. Ну, тобто у нас є час підготуватися. І незважаючи на те, що Х-101 – це майже найсучасніша ракета, яка зараз використовується росіянами, і вона відноситься до досить гарні характеристики відносно всіх інших прототипів. Це хороша ракета. Але ми її в основному збиваємо, тому що ми вже розуміємо, як ця ракета працює, як проти неї, чим можна протидіяти, чим її збивати. І таким чином ця ракета росіян, ну, раніше використовувала там велику там шану, а зараз такої поваги до неї нема, тому що ми цю ракету в основному збиваємо. Вона слугує таким, знаєте, таким фоном, на якому там можуть розвиватися інші події. І виявляється, що інколи калібр, який запускається поблизу, він більш ефективний калібр, я маю на виду крилатий калібр, він може, тобто не калібр, а Іскандер, він може бути ефективніший, ніж Х-101 або калібр, тому що він запускається досить близько. Якщо казати про інші там ракети, ми не намагаємось зробити кінжал. Ми намагаємось зробити ракету, яка буде вражати конкретно російське ВПК. Це не на всі випадки життя, це на конкретні умови, які є зараз в нашому протистоянні росіянам, в нашій війні проти Росії.
Ну, один з ваших колег вже називав в нашому ефірі, порівнював і Ну, а як жарт називав Фламінго українським Таурусом. А які ракети, якщо говорити назвами європейських закордонних виробників, які ракети ми намагаємося ще розробити і запустити у виробництво?
Я б не хотів на це питання там все розказувати, навіть те, що знаю. Більшого я не знаю, але те, що знаю, не хочу зараз в ефірі озвучувати.
Добре, я дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за інформацію, за пояснення і за час, який ви приділили Українській службі інформації. А нагадаю, сьогодні з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.